Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні у нас рибні страви. Та ще й не просто рибні, а з хребтами лосося. Те, що якраз ми любимо. Надумалась приготувати дві рибні страви, але негадано-нежданно вийшло навіть три страви. Тож дивіться, я думаю, це буде вам цікаво і ви теж будете так готувати. Тим більше, що це готується дуже просто, швидко, без заморочок, але виходить неймовірно смачно. Дістала з морозильника два хребти лосося, лежали вони в мене вже так давненько, прийшов їхній час, розморозила, відрізала плавці, хвостики і все те, що мені не подобалося, і з того буду варити юшку. Якщо враховувати і юшку, то виходить навіть 4 страви, але юшку я показувати не буду, я думаю, всі вміють це варити, тож будете варити самі, при бажанні, звісно ж. З хребтів зрізаю реберця, мені це зручніше робити ножицями. Це і швидко, і просто робиться. А тепер оцю верхню частину, що лишилася, розрізаю на менші шматочки. Порізані шматочки підсолюю і поки що відставляю. А оці шматочки з реберцями нарізаю на менші частинки. І шматочки з реберцями, і хвостики, які я відложила на юшку, я їх накриваю і відставляю в холодильник поки що. Одну цибулину нарізаю недрібненькими такими кубиками і відправляю на розігріту з олією сковорідку, нехай підсмажується. Одну морквину почистила і нарізаю поздовж на четвертинки, а потім поперек на такі шматочки, не дрібненькі. Цибуля трішки підсмажилась до прозорості, додаю туди моркву, перемішую і нехай все разом іще протушкується. А щоб і цибуля, і морква не підгоріли, підсолюю їх, перемішую і накриваю кришкою.
5 таких чималеньких картоплин почистила і нарізала от такими шматочками, їх перемила, а тепер додаю в сковорідку до цибулі й моркви. Картоплі можна додати або більше, або менше, дивлячись, яку порцію ви готуєте. Картоплю підсолюю, додаю чорний мелений перець, лавровий листочок, перемішую все, накриваю кришкою і нехай тушкується до напівготовності. Так як конденсат із кришки осідає в сковорідку, води не додаю. Один середнього розміру кабачок молоденький, не чищу, нарізаю такими шматочками, як і моркву, тільки ж, звісно, трошки більшими. Кабачки підсолюю, перемішую і додаю зверху на картоплю. Сковорідку накриваю кришкою і нехай протушкується все декілька хвилин, щоб кабачки стали м'якшими. Тепер додаю до кабачків з картоплею 2 столові ложки вершків. У мене це домашня сметана, або ж додайте магазинну сметану. Зверху на картоплю з кабачками викладаю шматочки підготовленої риби, накриваю кришкою, нехай все тушкується до готовності. Через деякий час рибу перевертаю на іншу сторону. Потім, коли вона приготується, я її виймаю з сковорідки і всю цю красоту посипаю зеленню. Хоч ця страва дуже проста, незамисловата, готується просто, але виходить неймовірно смачна. Рекомендую, обов'язково приготуйте. Картопля з кабачками просякає соком і ароматом риби, і риба тут не смажена, а дієтична, тушкована. Одну страву приготували, тепер інша страва. Оці шматочки з реберцями я дістала з холодильника і всі кісточки повиймала. Сказати, що це робиться дуже просто і легко, не можу. Треба трошки поморочитись. Але це того варте. І не дуже переймайтесь, якщо шматочки не дуже цілі будуть. Це не важливо. Рибу підготувала, тепер взяла одну чималеньку цибулину і нарізала її півкільцями. Також іще один чи два помідора нарізала тоненькими кружечками. Це основні продукти, які нам потрібно для другої і третьої страви. Ці шматочки риби вийшли не дуже красиві. Якісь ціліші, які більш розірвані, які дрібненькі отам шматочки, але я вам кажу, це зовсім не має ніякого значення. Цибулю я злегка підсмажила, а також взяла упаковку отаких листочків норі. Такі листочки продаються для суші. Я ж буду готувати сьогодні не суші. В упаковці було 5 листочків, я їх всі разом отак зложила і розрізаю спочатку навпіл, а потім ще раз навпіл, тобто на 4 частинки.
Два сирих курячих яйця підсолюю, перебиваю їх до однорідності виделкою. На один листочок норі викладаю шматочок риби і додаю ще дрібніші шматочки. На рибу зверху цибуля, а потім помідор. І зверху на помідор ще листочок норі. Все це обвалюю у збитих яйцях і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з однієї і з іншої сторони. З такими великими лаптями не дуже зручно, тож буду робити трошки менші. Один листочок норі не розрізаю, просто перегортаю пополам. А далі все точно так же роблю. О, таки інша справа, вони й маленькі, обмочувати їх зручніше і обсмажувати, перевертати також зручно. Поки обсмажувала такі складаники, прийшла ідея, а що якщо трошки по-іншому зробити? Яйця закінчились, взяла ще одне яйце і норі нарізаю ножицями отакими маленькими шматочками. Рибу також ножицями нарізаю на дрібніші шматочки. Сюди ж додаю підсмажену цибулю, дрібнити її не буду, так і додаю великими шматочками. А також нарізаю помідори дрібнішими, меншими шматочками. Один помідор у мене добре стиглий, а інший от такий трохи якийсь зверху наче червоний, а всередині білий. Але нічого, для цієї страви нам підійде, так як я його сирим не буду вживати, а протушкую. Все добре перемішую і викладаю на розігріту з олією сковорідку ложкою і підсмажую. З однієї сторони підсмажилось, перевертаю на іншу і підсмажую з іншої сторони наші отакі овочево-рибні котлетки до готовності. Дивіться, які вони красиві. Так і хочеться скуштувати. Зараз ми це зробимо.
Спочатку скуштую оцей складанець. Не знаю, як його й назвати, але щось таке. Рибку просто так посмажити можна було б оті шматочки, але отак з цибулею, з помідором, в листочках норі, це, думаю, смачно. Дійсно смачно. Тепер скуштую цю котлетку. Чи вона чимсь відрізняється, чи така ж сама на смак? З тих самих продуктів приготовлено. А ну. Неймовірна смакота. Ви знаєте, дуже сподобалися мені оці котлетки, ще смачніші, чим оті складанці. Дуже ніжні шматочки риби, помідора, цибульки. Це так все органічно. Рекомендую. Обов'язково готуйте. Я думаю, що вам також все це сподобається. Хоч ці страви бюджетні, але вони дуже смачні. Готуються просто, з доступних продуктів. Готуйте, не пошкодуєте. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Якщо ще не підписались, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі.